Міна – це пристрій, який вибухає і призначений для вбивства або поранення людей, які торкнулися його або підірвали. Вони спеціально розроблені для того, аби вибухати, коли на них наступають, підіймають, торкаються розтяжки. Які ж бувають міни? МОН п'ятдесят – протипіхотна осколкова міна направленої дії, встановлюється на ґрунт на ніжках. Пе Еф Ем один або пелюстка натискної дії, буває зеленого або коричневого кольору. Вибух наступає, коли на неї наступають. Пе Ем Ен два – протипіхотна міна ударної дії, яка вибухає під тиском ваги, непомітна у траві. Правила мінної безпеки. Спочатку думай, потім дій. Завжди зберігай спокій. Помічай дивні та незнайомі предмети, але не підходь і не торкайся їх. Оминай насадження, порожні будинки та зруйновану техніку. Ходи тільки знайомими дорогами. Будь завжди на зв'язку, носи з собою телефон. Повідомляй про підозрілі предмети за номером один нуль один. Будьте уважні і зберігайте спокій.